Привіт всім! Сьогодні ми йдемо в невеличкий походик. І я вже не думав сьогодні нічого знімати, знімати. Але така гарна місцина, що я поборов свою нехіть і вирішив таки назнімати цікаве відео. Ось там дзюркочить водичка, тече, такі схили. Десь зараз дванадцята дня. Ми в поході. Таку пішли в радіалочку невеличку. І натрапили на таке чудове місце. Чому я вирішив засня... зазняти цей кусок нашого походу? Мій компаньйон присів відпочити. А я думаю про те, що це місце мені схоже на те, що я бачив в такому чудовому, як на мою думку, серіалі британсько-італійського виробництва Зен. Зен. Дуже чудовий серіал, мені сподобався, і найбільше мені сподобалося там декілька серій, присвячених Сицилії. Там була показана природа Сицилії, ліс, купа ручаїв, зелень така аж жарк, жарка така зелень, від, аж жарко від зелені, скажімо так, так жарко, аж багато її. І тут десь схожа природа, мені так подобається. Вода, яка тече, гора і ця зелень, сирість. Принаймні, з іншого боку, мені товариш мій сам казав, що схожа, схожа обстановка, в, де він там жив в Абхазії, тобто такі ліси і запруджено теж зеленню, що так по ним не можна навіть ходити, стільки, стільки всякого, як джунглі. Але тут пройти можна. Тут я бачу, худобу випасають, і якраз на цьому проміжечку. Відповідно, тут симпатичненько. От, е, хочу показати, бачите, тече такий ручейочок, тобто ми тут якби такий як півострів, там тече ручейочок, струмок. Тут він такий легенький, це обидва вони йдуть із джерела. Тут, я думаю, саме тут воно трошки пересохло, коли була посуха, це велика суша, прийшли дощі, і ось там під горою, там ось е, така невеличка, як каже моя бабуля, дюра, дюра, і там тече водичка. Але це не найцікавіше ще. Я хочу показати вам цю місцинку, бачите, ось звідси там таке провалячко. Зараз я наближу.
Звідти витікається. Ну, я так розумію, що десь тут воно там звідти раніше витікало. Десь воно тут пробиває вода знизу. Ось. Конкретно ось тут вона пробиває. Зараз піду ближче. Ви побачите. Бачите, так бринить. Тут я, може, теж так не дуже телефон передає. Але я покажу вам інший ручай, інший струмок. Я ніколи ще так не бачив, щоб так пробивало джерело. Тобто в мене де буває, ну там на батьківщині в мене в Київській області є джерела, є джерела там в інших місцях, де я бачив. Но я такого ще не бачив, такого стрімкого джерела. Зараз хвилинку ми туди прийдемо. Відео трохи задовге виходить. Зараз пауза буде невеличка. Так, зараз ми наближаємося до джерела. Я так включив тут, щоб показати такий цікавий, якби, прохід. Купа кремнію. Якщо підтримати ту думку, що кремній очищує воду, тут має бути якась цілюща вода. <laughs> Да. Так, зараз ми наближаємося до цього джерела. Такими GoPro камера виглядає телефон. Так, зараз. Ось, і власне, що я хочу хотів показати. Ось такий, таке джерело. Дивіться, як б'є. Це просто б'є згори. Отут дуже сильно. Дивіться. Тут підклали дощину хтось. Ну так цікавше, звичайно. І дивіться, як б'є вода. Б'є вода з-під гори. Прям так, ну, я так не бачив. Буває, звичайно, джерела. Бачите, таке фу. Так. Потужненько. Як для мене, і це ж не просто якийсь ручейочок десь, тобто це згори такий валить потічок води. І тут знову ж таки, я думаю, що те ж, те ж сама жила водички, бачите, ну так по бокам. Зараз я стану трохи далі.
Так, ну по бокам. Ця вода ти виходить десь звідти тулить саме, саме ця водичка. Дуже гарно, дуже так. Ну, цікаве місце і в плані енергетиці, енергетики, і відчуттів, і взагалі е, природи. Мені дуже сподобалося. Все. Всім пока. Це було <laughs> був Руслан. Для своїх друзів знімаю гарні відеовраження від моєго поїздку на Подільські Товтри.